Ваша проплата і посилочка. Тримайте. Хорошого дня, приходьте. Дякую.
Спасибо.
І посилку отримати, й пенсію, а ще оплатити комунальні послуги.
Боргів немає у вас.
Немає.
Тільки ця сума до сплати.
Це відділення Укрпошти місцеві називають єдиним острівцем цивілізації на всі аули СМТ у Кам'янському районі із 5 тисячами жителів.
Пенсія, телефон заправляємо. Ну, все, що нам треба, от газети, журнали. Тому що більше ніде немає, оце тільки на почті.
Дитячі отам ті самі.
От тільки є проблема. Опалювальний сезон на пошті цьогоріч ще не розпочався. Газове опалення, що мало б нагрівати приміщення, не працює. Начальниця відділення, вона ж оператор, Наталія Анатолівна, показує на термометрі 7 градусів тепла. Відтак працює у верхньому одязі.
Перчатки грію руки, надіваю, тому що <clears throat> далі не можна.
В таких умовах відмовляються працювати навіть комп'ютери, каже пані Наталія. Бодай якось рятує електрообігрівач, який жінка принесла з дому.
Ну, у мене тут плюс 3. Техніка працює мінімум при плюс 5. Комп'ютерщики мені про це кажуть. Я не знаю, що собі ноги обігрівати чи комп'ютерну душу, щоб вона мені видала документ. У мене не виводить програма. У мене я пишу від руки.
Клієнти обурені холоднечею, та найбільше їм шкода не себе, а єдину працівницю пошти.
Боліє вона, мерзне.
Имеє вищу освіту. Вищу освіту. Спеціаліст в своїм ділі. Ну і в таких условиях робити, ви мене извините.
Людина жива, вона тут сидить почти 18 часов на почті. Оце в такому холоді.
Пані Наталія каже, її керівники в курсі проблем, але не реагують.
Документально щось не готово. Там говорять так. Просила, поставте мені кондиціонер або дувчик звичайний.
Є в пошти й інші проблеми. Жахливий туалет на вулиці. Будівля, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Місцеві кажуть, будівлі пошти понад 6 десятків років. Фасад пішов численними тріщинами, а старі дерев'яні вікна побиті. На щастя, хоч затулені листами ОСБ. Жителі просять нарешті оновити будівлю.
Як аули почали отут строїтися, построїли почту і більше нікого руки ніхто не приложив. Будь ласочка.
Сьогодні, завтра, а може післязавтра. Вона завалиться. Та зробіть її з легких конструкцій. Сейчас я понимаю, що це все гроші, це воєнний час, но тем не менее, тут люди.
Чи збираються реконструювати будівлю або бодай вирішити нагальну проблему – опалення? З таким інформаційним запитом ми звернулися до керівництва Укрпошти. Офіційної відповіді не отримали. Але певні результати вже є. На етапі монтажу нашого сюжету стало відомо. Сьогодні газовики таки розпочали підключати на пошті опалення. Отож є надія, що взимку пані Наталія та її клієнти будуть у теплі. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.